Малиха, а що, вже скоро зима чи що?
Ну да.
І що ти, ти тут робиш?
Заготовочки роблю, щоб було мені що їсти.
А бабушку ти де діла?
А вона пішла там помідори довибирати, бо нас щось ми не розчитали, банок розчитали, а помідорів ні.
Бачили, банки не повні, щось понакидали туди, непонятно. Щось бабушка накидала.
Щас я вам розкажу.
А що це тут за якийсь новий рецепт уже, чи ж?
Це, коротше, у нас якийсь там новий старовинний рецепт. Казала бабушка, провірений.
Провірений, да?
Так, провірений.
А що за помідори такі якісь малі? Це ви спеціально вибираєте менші помідори в літрові банки, а, а більші в більші, чи що?
Ну да. Ну, конечно.
Да? Це ж у нас якісь мініатюрні помідори, дивіться, які.
Да. У нас вона тут є для красоти ще жовті, для...
А ну хай підписчики напишуть, чи можна в неділю помідори закривати, чи ні?
Можна.
Можна?
Да.
А то розказують, що там в неділю робити не можна, неділя... В неділю треба йти в церкву.
Так, можна все.
Та ти покажи, що тут у нас ще є. Ага, на, на, покажи, дивіться, які пітюнчики, дивіться, які є, да?
Це у нас якісь імпортні огурчики виросли. Імпортні е, гірки у нас є.
Так що це в нас бабушка Надя, це в теплиці вирощує такі о босяки.
Вона вирощувала. Подивіться, огірок мені з руку.
Ви бачили, який огірок?
Ну.
Так що, друзяшки, що тут у нас за рецепт?
Коротше, це зараз я вам все добре розкажу.
А ми здоровкалися чи ні? Ні, не, не.
Ні.
Ну, всім доброго ранку, да, всім доброго ранку, бо це відосик у нас зранку.
Да, всім доброго ранку.
І тут дівчата тури-мури, ми вже з Надюхою мотнулися, зробили добру справу. Добрі справи треба робити, правильно? Е, познайомилися з класною підписницею, е, яка живе у Войтово. Вони, кажуть, переїхали з Рівненської чи Волинської області, Рівненської області колись в чотирнадцятому році.
Рів, чи Волинську.
Волинської чи Рівненської, неважливо. І такі класнючі просто, і звати її також Надійка. А чоловіка Ярослав чи Мирослав? Мирослав.
Мирослав.
От, він військовий, і трапилася біда в хлопців. І, дякуючи дружині, попала на ну, вона знала, хто такий Шелудько, яка біля Березані. Подзвонили, ми там колесо знайшли, зробили, дякуючи Віанору, Каліщатка. А приїхали додому, тут в неї стоїть задача, тому що Надійка сьогодні ще їде на гульки, не будемо казати куди, локацію не будемо палити, да? Бо ще там який прихильник її зловить.
Не надо.
О, так що вона ще закрива помідори, а потім буде їхати по ділам по тіктоку у Жмеринку. О, да?
Ужмарин.
Для Славка.
Наче розповідаю, що там треба в ті банки накидати, щоб такі помідори, як в Шелудьки, вийшли. Значить, ми беремо сельдерей. Але якщо нема, та, ну я не знаю, що.
Сіндірей чи силдірей?
Си... Ну, я бабушка то скаже сельдерей.
<laughs> Ну, як бабушка так і каже, да.
Сельдерей?
Листя сіндірея, да?
Ні.
Ні? Сам сельдерей?
Ну, сам сельдерей.
Бабушка, тут сельдерей чи листя?
Е, листя, листя, листя.
Листя сельдерея.
Листя, так, слухай, значить. Лавровий лист, листя сельдерея, перець горошком, гвоздика, е, перець ми ще кидаємо для смаку, е, цибулька кільцями, Е, і ми ще морквиня.
Так. Угу. Ну, щось у бабушки тут. Чи щось у бабушки зовсім це не кільця вийшло. А чого, знаєте?
Ну це.
А знаєте чого? Ну, потім ж бабушка забрала ту всю цибулю, яка була в мене погана, і вона її всю перечистила, щоб її використати, щоб вона не пропала.
Ну це да.
Не як в селі, як в селі.
І, і ще вона сюди накидала морквиня. Я думала, вона петрушку кришить.
Оце.
Дивлюсь, да.
Бачили?
А там морквиня лежить.
Воно.
Кажу, ти накидала. Вона каже, так надо, це старовинний рецепт.
А як, а як взагалі, ти знаєш, як взагалі народжуються рецепти?
Да, одна другій передала, що в мене добрі, та добавила, перебавила.
Ну, це ж, ні, оце ж бабушка пішла, наприклад, на город, назбирала все, що є, вкинула в банку. Перед цим банку вона стерилізувала. Кришки не стерилізуються, банки стерилізуються, правильно? О.
Ну да.
Чи як воно там? Я не знаю. Ну, коротше, я знаю, що в автоклаві стерилізується.
Да, да, стерилізується. Стерилізується вже після.
Автоклав, ми просто банки, ми їх миємо і у машинки, у ці, да, посудомийки.
Да, посудомиє.
Але там така висока температура в автоклаві, що можна було б не стерилізувати. Але банки, вони ж, ну, хоч і запаковані, там десь валялися, то їх треба було б помити. Ми їх миємо. Так само банка миється, готується, а потім вже це все діло стерилізується. Що ви потім будете їх варити, там, жарити, парити, да?
Ну так, стерилізується.
Так що ви зрозуміли, да? Берете все,
Розказую тепер же ж розсол.
все, що є на борди, все, що є на городі, все туди закидаєте. І навіщо ми це робимо і розповідаємо? Це в першу чергу, тут батько кричав уже зранку, да? Кажу, Надя, ти должна казати своїм, е, одно, як там, одноліткам, друзяки, зима прийде і не спитає. Хочете смакувати, треба працювати. Так що, я думаю, бабушки в кожного є, і так як ми живемо в такій місцевості, місто, місто-село чи велике село, то я думаю, в кожного є помідори, огірки, але це вже виходить вже на задній план. Вже мало люди роз, ну, роблять закруток, але ще роблять. В основному це огірки і помідори. І воно за плечами не носить, да? Хтось каже, так пішла воно в маркет, купила, да і все. Ну, щоб купити, треба заробити. А по-перше, треба знати, що тут лежить, і звідки воно взялося, і як воно взялося. Так що далі від Надійки рецепт від бабусі. Не по...
Значить, слухайте уважно е, цей розсол. Три з половиною літра води, триста грам цукру і двісті грам уксусу і сто грам солі.
Так.
Поварили, поварили, закипіло, залили. Закрутили, стерилізували і о,
А може, стерилізується, це ж воно з відкритою кришкою, чи ні? Чи вже закрите?
закрито.
Да? Бо я точно не пам'ятаю.
Чи закрито?
Ну, коротше, то не важно.
Ні, закрито.
Закрите?
Угу.
Ну, я думаю, що... <laughs> Бо цим займається бабуся.
Коротше, я щось не... Я не стерилізую, я тільки закатую. І оце накладаю сюди. Все.
Так що, друзяки, ну діло не в тому, діло в тому, мотивуємо, працюємо.
Хазяйки знають.
Е, закриваємо помідорчики під сезон, і наш канал, він є більш мотиваційним. А рецепт ви можете знайти, придумати самі. Нічого тут страшного немає. В першу чергу відштовхнутися, взяти там пару-тройку рецептів, подивитися, скільки йде, наприклад, сто грам солі там на літр води, і з цього відштовхнутися. А вже остальні прибамбаси маєте можливість кидати самі. Класні помідори з часничком у жопки, особливо сливки, по красоті, да, ми вже закрили.
Ми вже закрили.
І зараз закриваємо, тобто все, що у нас є на городі, завдяки бабусі і Надюшки, це все діло в нас є. А саме головне, у нас є такі огірки, яких нема бляха ні в кого. Це просто, ви подивіться, які огірки. Ну, це... А що з них робить? Нічого, їсти.
Їсти.
А вони, кстати, смачні, бабуся казала. Вони на салат реально класні. Це, кстати, вони з закордонного насіння. Це не наші. Трошки переросні, ну, але імпортні.
Да, імпорт.
Так що по красоті. Дякую ще тьоті Наташі Грищенко. Да? Так що ми працюємо далі. Надійка зараз чекає бабушку, закладають, варять маринад, закладають, поки ще сонце не піднялося, туточки так на ничечки заділали це все діло. А бабуся де там на городі, да? А бабушка там воно вибирає там на городі, ну, там десь там. Воно, бачили? Собирає помідори, о, щоб у банки. Так що такі діла. Так що, друзяшки, працюємо, не опускаємо руки і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам. Ну і далі я вставлю відосик, як ми зустрілися з підписницею із Войтова, із її чоловіком. Ми вирішили маленьке, але дуже важливе питання на сьогодні. Ну а ми далі зараз буду збиратися на нову почту. Відправлю коліщатка в мене є, відправлю подарунки ті, що виграли, і планую поїхати на город і копнути розову картоплю. Так що гарного перегляду. Ну а хто має можливість нас підтримати, підтримайте, номер карти є в описі, ну а також номер телефону. Так що працюємо далі. Гарного перегляду.
Надя?
Тоже Надя.
Да, і вас, Надя, да?
Та я Надя також.
Я не думаю, це, це я нервничаю, чи це ви, Надя, нервничаєте? Надя, ти одна, одна Надя в нас не нервничає. Ви навіть з переляку сказали, що у вас спринтер. Чи алтеш?
Ні, спринтер стоїть гружений.
Ні, спринтер на дорозі.
А, я понял.
Спринтер стоїть гружений.
Колесо ви взяли з собою, да?
Е, Да, да, да.
А я ж думаю, неділя, вихідний день, Шелудько лежить собі там туди-сюди, розслабляється.
Буває. Серйозно.
Та я не леж... вже не лежав, по-перше.
Я теж, я в відпустці зараз на лікуванні. І хлопці подзвонили наші, виїжджають з Харкова, там машину тягнуть. Ну, і якраз на заправку заїхав каву попити і колесо розслоїлося.
Так кому сказати треба спасибо?
Я своїй дружині перш за все кажу, бо то вона слідкує за нами.
Так що треба підписуватися на Шелудька, правильно?
Треба підписуватися на Шелудька.
Да, да, да.
О, тому що дехто каже, та то все фігня. А я кажу, якби,
Та яка? Та ви що, ви стільки роботи робите? Просто не всі це розуміють.
Ніякої фігні немає.
якби ми всі, от, е, ну всі ми різні, і якби ті всі люди, які були з першого дня, із цих всіх моментів, у нас би вже така команда була здорова. І я закликав вже тоді всіх блогерів, таких же, як сам, там, Колю Д Х Т, е, е, да, молодого фермера там і різних, щоб при, зробили таку велику команду.
Я все це знаю, я все це дивлюся. Все це дивлюся.
Але ж вони подумали трошки по-іншому. Але в нас невеличка кількість. І вчора, кстати, ми ввечері, я трошки там неправильно порахував, але сто шістдесят вісім тисяч гривень результату за вчорашній вечір, після відпустки, так сказати, три гільзи ми продали по десять тисяч, ну свої ж купили. Але, ну, це реально класнючий результат. І зараз ми, ну, будемо менше балакати, а будемо до справи. У мене воно є два пацана. Дімон, а ти що, виходний чи що? А ну іди сюди.
Така молодчинка.
Іди сюди. Добрий день, тут ціле сімейство. Олешка, ти теж іди сюди. А хто сьогодні на роботі? Олег, ти на роботі. Візьми, пожалуйста, у цього дядька колесо. А як вас хоч звати, бо я не поздоровку. Вас то Надя, то понятно.
Мене Мирослав звати.
Мирослав, дуже приємно. А звідки родом?
Ой, куве.
Ай, капець, вообще краса. Олежка, колесо треба срочненько зробити. Е, диви, ось Оле... Дімон, а ти йди сюди бігом. Я ж малолеток туди напрягаю, щоб вони любили фізичну роботу. Отут то два колеса візьми, виберіть одне краще і зробіть оцю покришку.
Є п'ятнадцять.
Є, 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 є.
Бачите.
Да, да.
Мало того, що це Мерседес, цей грузовичок, він нагружений, плюс ще е, цей лафет гружений машиною. І нагрузку дало, от результат має.
Ну так як ми вміємо, як ми вміємо їхати. А вони кажуть, то десь у нас за останній час просто багато чого не знімаєш. Що не дай, хтось телефонує. І, бляха, ну реально приємно, що в мене є така класнюча підписниця. Ти вибрав краще?
Вам, вам, дякую.
Це точно краще? По протектору краще. І візьми і те, наверно, вкинь хлопцям, отдай, хай воно буде. Олег, коротше, роби колесо. Дімон, це два бойця, які працюють на Віанорі. Це пацики, які мені допомагають. От, і... Але Шелудько теж не пасе задніх, правильно? У нього теж зять поламався під Броварами, цей подзвонив, каже, дядь Сережа, треба делать ветер. А я кажу, ну надо, значить, будемо делать. А я був у Требухові в сані, то я вернувся сюди, забрали, Васильович їхав на зустріч з лафетою, перецепилися і поїхали, забрали.
Запас?
А він каже, що з тебе? Я кажу, все, що в тебе є.
Я
<laughs> Душа і серце, да, малий?
Да.
Ке так не можна. Правильно, їм треба давати приклад. І вони повинні брати приклад з таких дурачків, правильно? Роби добро, воно подвоїться.
Ти ж мені скільки раз, я ж до тебе приходив, ти як сказав, а я не буду брати з вас за роботу гроші. Хто там хоче? Ой, я не буду, він же мене не знає. А як я йому буду сказати, давай я з тебе буду бабки брати? Да ми ні з кого бабки не брали. Кстати, зараз теж машина поїхала на Донецький, ну, на Павлоград, а сьогодні неділя. А в хлопців там виходний. І тепер стоїть Євгеній Іванович і чекає понеділка. А вчора, при-, ну, ночі сьогодні приїхав. І все, він не може забрати машину. Машина на С Т О, до власника не дозвониться, ключів нема. І ждуть тепер ранок. Ну, але то таке. А ми вже тоді будемо теж, бо треба їхати на...
Це значить, Господь дає шанс відпочити трошки.
Ну, лучше б він вдома тут посидів би з нами. Бог, Бог робить, коригує.
Ну, як виходить?
Чуєте, ви Войковські, чи зараз воно Войтовські, да, виходить?
Да, Войтове.
Ой, хто?
Войтовські.
Да?
Я переїхав туди одинадцять років назад, з Рівненської.
Ти голос у вас такий зовсім...
Рівненська область.
Ну, так треба було все і починати.
Западенець.
А ви, а ви місцеві?
Ні, теж.
Ні, я звідти теж.
Тоже? А я думав, притягнули його, як Леся Петрівна Шелудька.
Ні, ми двох приїхали сюди.
Да?
Да, ми разом.
Класно. У мене там є підписниця, бляха, Олена, в неї прізвище, вони живуть тут, а тільки спускаєшся, кладбище проїжджаєш, направо вуличка, і вони київські, вони приїхали там, займалися. Ну, давненько в нас не були.
Ну там народу. Сергій, якщо чесно, я.
Ну, то людей не знаю.
Я там майже не буваю.
А зараз отак.
По-перше, три роки я вже не був там.
О.
Три з половиною. А перед тим я постійно в Києві на роботі, тільки на вихідні в село приїжджав. Ми переїхали в чотирнадцятому році. З людьми мені якось, ну, не. Ну, сусідів знають і все.
Дімончик, може кав-, кави може вам? Будете?
Ні, дякую, я каву зустріну.
А ви будете, так?
То я по, я по дорозі, ну я, ну, якщо там можна.
Да? Дімончик, зроби, я потім розберусь. Візьми хлопців. Д-, Американо?
Да, американ, і якщо можна без молока, якщо можна одну з молоком і з кришечкою.
Все.
Можна?
Кришечки нема.
Ладно, я десь і по дорозі візьму, там побратим ще стоїть.
Там друг. Да понятно, ви підете з нами, а вже побратиму пригостите.
Одну, одна.
Так що, ну, от така історія. Приєм, приємний ранок.
От така історія.
Е,
Так я кажу, ми сиділи, снідали, і тут бац, хлопці подзвонили. Ну, куди? Ну, то без варіантів.
так що хлопцям привіт передасте.
Обов'язково.
От, ну, але реально прикольно. Прикольно то, що
Вам подяка, велика, велика подяка вам. Ви багато робите.
я завжди казав, оце цим ютубом, бо деякі ж блогери, такі там бідолага, Стасян, мені там розповідали, що ти з людьми, там йдеш на контакт, воно тобі то треба. Головна задача на них зароблять бабки. Ну, ми трошки інші. А в мене тепер в кожному регіоні є підписник. І є та людина, хай одна, але я до неї можу подзвонити в любе, в любе время доби, і вона мені допоможе. Я кажу, одна із тисячі, але це та людина, до якої я позвоню.
Ну,
І тут ось недавно була ситуація там по шпиталю, і Наша тут теж медичка, а я кажу, да, якщо треба, у нас, кажу, є там три людини. Але я впевнений, що вони приїдуть з любого кінця Харкова і приїдуть і привезуть ті футболки, труси, і майки, і носки, щоб передіти його. Так що ну, це є дуже важливо.
Важливо.
Так що зараз поки побалакали, я думаю, що коли все зробимо. А то хлопцям дасте на всякий случай. Я кажу, що є, бо це...
Ну, на Київ, тут ми вже недалеко до Києва, то я думаю, доїду.
Так що номер Шелудька пишіть. І... А я обично...
Є, замельдований.
Да? Я обично як, ще як не знайомий, можу ще й не взяти. Але останнє время...
Беріть, завжди беріть.
А воно чуйка.
Краще.
Чуйка. Я колись взяв був, чотири години я людину слухав, вона розказувала, який я пі, а я не мог трубку положити. Чотири години.
А чому не можете? Раз на...
Не, от якось так воно притягує, якось просто капець. Понимаєте? От така от історія. Все, красавчики зробили добру справу. Що, ти обратно поламала машину, да? Ні? Ти спеціаліст по цим ділам? Ні?
Я контролюю.
Контролюєш? То ти ламаєш машини, да? Ні? Ах, джиганики. Так що так, то ціле сімейство, їх молодці. Всі працюють, всі допомагають. І магазин Венор, вивіски щось немає. Березань завжди, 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 завжди. Що, вже все? Аня, це, це дрони чи що?
Це шістнадцять не підходить на той диск.
А те?
А це п'ятнадцять.
А, то вже ставите? Все, а я щось перепутав, у мене просто і такі, такі були. Ні, ну то таке ми можемо.
А я, ну, головне запаска, тут не так далеко їхати, сто кілометрів.
Не. Собі остав, може кому треба хлопців буде. Тут... Да не мені туди його викинь. Так що так. А я ж ну з гарячки ж теж вхопив да й полетів. А, м... а тепер за п'ять минут побалакав, таке відчуття, що ми вже з вами сто год знайомі, да? Є таке, да?
Є.
Ну, мені здається, що я вас давно знаю, тому що я вас бачу.
Дружина слідкує, ну просто мені нема часу.
Я слідкую за вами.
За, за, за цим Шелудьком, за ним треба слідкувати і дуже пильно, тому що це таке падло, як там кажуть, це таке падло, да?
Для чого?
Тому що він на телевізорі один, а вдома зовсім другий, так що ви контролюйте.
Сережа, ви всі знімаєте, зніміть ще одне.
Можна? Можна знімати? Точно, де ти? Куди пішов?
Ти що?
Ну хоч привіт скажи. Як всім буде хана, да? Ти не будеш Шелудька слухати. Ти на роботу чи з роботи?
Смислі, слухи треба слухати, в смислі не слухати?
Ти це мала, вона миє Шелудьку машину завжди безплатно.
Звісно, мию, а як же?
Військові машини безплатно. А, шелудь...
Миєм.
а на шелудьківській машині заробляє в три рази. В три. Три рази.
Боже, брехун який, ви його не слухайте, брехун.
Три рази, да, як на ще... Такий, такий чек, воно дивіться, автомийка, не заїжджайте туди. А ставайте в очередь, так що найкраща автомийка в місті Березані. Так що заїжджайте до Ольки. Е, зараз кажуть обратно, як на, Леся, як на жінку, то Леся Петрівна, а як на неї, то Олька. Да? Ну, тому що ще мала. Ну, не то, що ростом мала, і віком мала.
Да, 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 да.
Так що так, все, неділька приїхав. Нема нікого там. В полі ніхто тебе не обганяє. І вперед дивимося, не назад, не під ноги, нікуди.
Чуть газнула і сцеплення, і другу. Цей буде їхати і так, давай. Газку. Ну. І помаленьку. Ну.
Ось сюди?
Куди хочеш, туди і їдь. Куди тобі нравиться, туди і пече. Що ха-ха?
Надя їде.
<laughs> Надя їде. По полям, по болотам, по лісам, да?
Да.
То це ж машина, це ж вагус, вагус. Течик. Притормажуєш на ямках ось. Оп. Ногу на тормоза. Притормозила і пустила.
Я просто газ кидаю.
Ні, ну так а тормоз треба держати на тормозах. Ну як, притормажувати. А зараз там може хтось вилетить отуда, ти треба тормози, щеплення і стать.
Я собі їду спокійно, нікого не трогаю.
Кому?
Гляди.
Нема?
Нема. Люди свині, гляди.
Свині, да ну що ж ти зробиш? Бачиш, скільки мусора накидав.
Та вона взагалі не в напряг.
Бо це ж дизель два і п'ять. А це ж апарат.
Вообще їда як по маслу. Та вообще, ну краса. Лайк.
Без какашки не заїдь.
А це ж. А, це.
Курячі какашки, еко, еко. А тоді бачиш, яка соя, от там з какашками, а все без какашок.
А зачем вони сюди?
Бачиш? Є різниця.
Да.
Ну тож. Саме головне, какашки не заїдь.
Да ні.
І все буде good.